Нікіта, ви повернулися п'ятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року.
Так.
Опишіть свої почуття.
Я був готовий цілувати українську землю. Це була дуже велика радість, тому що, ну, не вистачало. Не вистачало України, не вистачало української мови, не вистачало наших прапорів. Ну, це не передати словами.
Чим ви зараз займаєтесь?
Наразі в мене відпустка, я <laughs> подорожую по Україні.
Хочете надолужити те, що просиділи майже три роки в камері, так?
Так, наразі це підготовка до повернення мого на службу.
Ви вирішили повернутися.
Звичайно, в країні війна.
Це неймовірно.
Полон – це не привід уникати служби. Я не можу сидіти на одному місці та ховатися за спинами моїх побратимів, ті, хто залишився. Я не можу простити тих, кого вже немає.